Огляд будинку в місті Яремче. Зараз якраз от з вулиці заходимо на територію. Відео буде складатися з двох частин. Це сама територія, які будівлі присутні на ній. А в другій частині вже знімемо, як виглядає будинок безпосередньо всередині. Ось така територія прибудинкова. Є доволі велика парковка. Ось одразу позаду машини басейн. Ми туди зайдемо, теж подивимося, як воно виглядає. На самій території от є качелька, колодязь і ось це пивниця. І оглянемо по периметру, як все виглядає. Є, відповідно, два заїзди. От через те, що ми проходили, і от другі ворота є. Заїзд на територію. Так, ось така чимала тераса. Ось басейн критий. Ну, ось тут у нас зона барбекю. Тут мангал, столик. Ось так будинок виглядає позаду. Також тут от зона мангалу, а отут теж можна зберігати дрова, я так розумію. І давайте позаду пройдемося, подивимося, як воно виглядає. Ось ці двері ведуть в баню. І ось так будинок виглядає позаду. Ну і тепер час зайти всередину. Так, заходимо всередину і потрапляємо у велику кухню-вітальню і відпочинкову зону. Праворуч у нас кладова, тут постіль, пилосос, сходи на другий поверх, кухня, камін. Тут у нас гостьовий санвузол, а тут ванна кімната, дві душові. Рухаємося далі. Ще одна душова і баня.
Виглядає ось так. Тут такий, як передпокій, скажімо так. Йдемо далі. Це в нас котельня. Єдине, що зараз подивлюся, де вмикається світло. Не можу натрапити на вмикач. Тут котельня. Так, йдемо далі. І на першому поверсі є дві кімнати. Перша на три ліжка і друга кімната на два ліжка. Піднімаємося на другий поверх. І на другому поверсі в нас 4 кімнати і 2 санвузла. Ось санвузол і тут. І відповідно по периметру кімнати. Зараз в кожну з них зайдемо. Ось така кімнатка з продовженням ще одним ліжком і вихід на балкон. Балкон об'єднує ось цю кімнату і сусідню. Ось такий великий балкончик. В кожній з кімнат є телевізор, вішачки. Так, йдемо в другу. Ось так, друга кімната, і теж потрапляємо на той самий балкон. Так, це найбільша кімната. Тут двоспальне ліжко, ще одне невеличке і теж ще одне невеличке тут. І окремо балкон під цю кімнату. Виглядає ось так. Так, рухаємося далі. І остання ось ця кімната виглядає ось таким чином і має також чималий балкон з ось таким виглядом. Так, окремо тут варто зазначити басейн. Він тут не маленький. Виглядає ось так. Також є санвузол.